Вітаю, малята! А чи замислювались ви над тим, як утворюються бурульки? Давайте ж дізнаємось. Як сонечко припече, сніг почне потрошки розставати і починає зі стріх скапувати. Крапельки води скочуються одна за одною, замерзають і утворюється бурулька. А ті крапельки, які щойно утворилися, вони теж скочуються і поки добігають до бурульки, теж замерзають. Дітки, вночі завжди холодно і буває часто мороз. Тому бурулька, якщо встигне захолонути, то вона залишається такою. Поки від тепла вона зовсім не розтане і не впаде. Або подує сильний вітер і її зіб'є. Або сонечко настільки пригріє, що вона буде дуже важкою і не втримається, і сама не впаде. Таким чином бурульки утворюються з замерзання крапель води, що стікають вниз і замерзаючих в процесі їх переміщення. Для того, щоб утворилася бурулька, потрібна вода, мороз, сонце та дах якогось будинку чи будівлі. Скажіть, малята, а ви коли-небудь бачили бурульки? Де вони ростуть? Якого вони кольору? Скажіть, дітки, а чи можна ходити там, де багато бурульок? Звичайно, ні. Подивіться, оцей чоловік знімає бурульки, тому що вони небезпечні, вони гострі на кінчиках. Брати в руки бурульку теж не бажано, малята, тому що вона дуже-дуже холодна, щоб не замерзли ваші ручки. Малята, під час спостережень будьте обережні. Якщо ви побачите бурульку, відійдіть подалі і спостерігайте за нею. Бажаю вам цікавих спостережень!